На позачерговій сесії облради депутати підтримали виділення 10 мільйонів гривень для сил територіальної оборони. За словами голови облдержадміністрації В'ячеслава Чауса, на сьогодні рівень розгортання підрозділів на Чернігівщині вище нормативного. Позачергову сесію скликали, щоб пришвидшити цей процес.
Це дозволить розширити якомога швидше територіальну оборону, ну, в тому числі і знизити паніку, яка є серед населення. Це точно не пов'язано із загрозою нападу, тому що я бачу такі ризики, так, але для себе особисто, я ж можу як особисто коментувати на сьогодні, да, на сьогодні для особисто я розцінюю їх мінімальними.
Зі слів керівника обласного департаменту цивільного захисту Сергія Болдирева, 10 мільйонів потрібні для ремонтів приміщень та забезпечення підрозділів усім необхідним, зокрема засобами зв'язку, оргтехнікою, меблями, а також на проведення навчань. Гроші розподілять між 6 батальйонами тероборони, штабом бригади, а також міжрегіональним управлінням сил тероборони «Північ», який координуватиме роботу підрозділів у 6 північних областях та у столиці. Він розташований у Чернігові.
Там має бути таємна частина, приміщення обладнано відповідним чином, щоб там можна було працювати технічними засобами, які захищені для того, щоб розробляти таємні документи. Всі ці підрозділи будуть зберігати зброю в достатньо великій кількості, тому там має бути комнати для зберігання зброї, які обладнані відповідно до статутів Збройних сил України.
Зі слів голови облради Олени Дмитренко, суму допомоги формували відповідно до потреб, озвучених командуванням сил тероборони. Гроші не з резервного фонду. Нині в облраді шукають, з якої статті видатків можна їх перерозподілити. Перед депутатами доповідали представники правоохоронних та силових структур. Так, керівник управління СБУ в області Євген Нетужилов повідомив, що відомство працює у штатному режимі. Відкритого протистояння тут не очікують, однак вважають можливими провокації. У приклад навів аудіофайл, який вчора опублікували в соцмережах.
У моей старшей сестры, у нее есть знакомый, который дружит с министром Армении, и отец, получается, от министра Армении приближен к Путину. <clears throat> И поэтому информация практически из первых уст. И, в общем, они в планах у них было сегодня бомбить Чернигов ночью или завтра утром.
Встановлено, що це одноденний бот, який навмисно закидується. Він потім з'явився і в телеграм-каналах, і в інших. Тобто я це привожу для того, щоб ви розуміли, в які способи використовується інформаційна атака проти нас.
З його слів, від сьогодні в областях на східному кордоні СБУ проводить контрдиверсійні навчання. Головне управління Нацполіції в області з 14 лютого перевели на посилений варіант ведення служби, повідомив начальник управління Володимир Нідзельський. Кількість скоєних злочинів за січень цього року на третину менша, аніж у попередні роки, а кількість особливо тяжких знизилася вдвічі.
Збільшена кількість патрулів, які забезпечують правопорядок.
До маршрутів патрулювання внесено зміни з метою оперативного реагування на загрози та максимального наближення нарядів поліції до об'єктів критичної інфраструктури. В прикордонних районах проводяться рейди з метою отримання інформації та виявлення осіб, які можуть бути причетні до вчинення дій дестабілізаційного характеру.
Депутати облради запропонували провести ряд додаткових заходів, зокрема укласти домовленості із перевізниками на випадок евакуації, консолідувати сили громадських організацій та закликали бізнес не залишати область.
На сьогодні, я вважаю, Чернігівська обласна рада продемонструвала повну консолідацію всіх депутатів, всіх абсолютно правильне бачення, всі патріоти своєї батьківщини. Ми заслухали представників силових структур, прикордонників і впевнились в тому, що ситуація в області стабільна, управляема і нормальна.
Анастасія Лоза, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.